Всім привіт, друзі! Протестую, зараз покажу, як працює дозиметр. Все готове, без корпусу. Залишилось тільки в корпус помістити. Значить, вмикаємо дві кнопки. Плата зарядки акумулятора літій-іон, літій-полімерного, дисплей, світлодіод, плата ззаді дозиметра і лічильник Гейгера-Мюллера СБТ-10А. Слюдяний для альфа, бета, гамма випромінення. От слюда. От тестуємо. Так. Комплект ще всім я в подарунок дарую контрольне джерело. От. Концентрат калію 40 ізотопу безпечний. Це добриво для акваріумних рослин. Але концентрат дуже потужно фонить. Так. Так, динамік поки не в корпусі, то тихо працює. Так. Зайдемо, покажу всі режими. Меню. От, заходимо. От, виставимо сигналізацію. От, увімкнемо її спочатку, потім виставляємо фоновий поріг на 20 мікрорентген в годину. В чистому місці більше не буває ніколи. Якщо більше, там вже фон. От налаштування детектора СБТ-10А нового. От тестуємо. Візьмемо джерело від ДП5 дозиметра B8. От воно. Другою стороною закриємо його металом. Ось так. Ну, спрацювала сигналка. Можемо на паузу поставити. Якщо поставимо на паузу, будемо чути тільки клацання. От. Так сигналізація спрацьовує. Так. От, коли спаде фон нижче, а тут це режим усередині, тут довго буде спадати, то сама сигналка вимикається. Так, ну, все показав.
От, головне не закоротити, бо тут 400 вольт. Тут я підписав, це анод плюс, от виходить. Це дріт мінус. 400 вольт в цих дротах. Так. Ну і все, вимикаємо. Малярку я заклею і кнопки, і цю плату, і цю ззаді, щоб не закоротила людина, нічого не спалила, бо тут висока напруга, 400 вольт, постійний струм. Так. Так, акумулятор також вже не закоротити, заізольовано все маляркою. Тут ще додатково зараз візьму, покажу, як краще відправляти. Людина при отриманні може ненароком закоротити все і все згорить. От, плата зарядки літій-іонних акумуляторів. Краще всього заклеїти малярку. Ось так обережно робиться це. Малярка потім дуже легко перед тим, як все це монтувати в корпус, легко знімається, бо якби я заклеїв скотчем, скотч відідрати майже нереально. А малярка дуже зручно. Отак, і кнопки. Вона приклеюється і не дуже сильно тримається, потім легко можна відклеїти. От. І вона не впливає на натискання кнопок. А скотчик будете віддирати, можете пошкодити кнопки. Так, ну от. І ззаді оголені контакти, оголені частини плати. Динамік краще також заклеїти, зумер, тому що можна ненароком його доторкнути до інших контактів і все згорить.
І ще вверх. Ось так. Тепер надійно. В такому вигляді вже можна не переживати. От. Все, тепер все заізольовано. От, всі режими працюють, показую. Все ідеально. Ось ці вушка з отворами 4 по краям можна обламати. Вони мають спеціальні надпили там. Просто ось так обламуйте їх, якщо хочете, щоб меншого розміру була плата. Вони для того, щоб кріпити плату болтиками або саморізами в корпусі. Ну все. Всім пока. Контакти є в описі під цим відео. Або можете нас знайти в гуглі по тегу Атом-скан. Наш сайт atomscan.com через дефіс тире. От.